Дітки, сьогодні ми будемо ліпити сніговичка. Зима тепла, нема морозу, і сніговичок не може до нас прийти. Чому? Тому що він розтане. Ліпити ми будемо сніговичка із тіста. Подивіться, яке тісто. Біленьке, м'якеньке, приємне на дотик. Ви можете зробити його разом із матусею. Для цього потрібна водичка, мукичка, соняшникова олія і поставити тісто в холод. Тісто нам треба розподілити на частини: велику, середню, маленьку і дві самі маленькі. Це будуть рученята у нашого сніговичка. Щоб у нас вийшов сніговичок, усі частини нам треба скатати ком, придати тісту круглу форму. Ось так. Подивіться, як ладоньки працюють. Кому зручно, можна це ось так робити. Так, далі ми пальчиком натиснемо зверху, щоб зробити маленьке углублення. Покладемо другий ком, який ми скатали. Також зробимо пальчиком, натиснемо трішечки невеличке углублення. Так, і третій ком. Далі рученятка на другий ком справа і зліва притиснемо наші маленькі комочки до середнього. Це будуть рученятка. Дивіться, дітки, ви можете тістечко підправляти і верхній, і нижній ком. Далі ми зробимо оченятка нашому сніговичку. Морквинка – це буде носик, ротик. Це ми все робимо із пластиліну. Гудзик, щоб він був гарний. І замість відерця ось я взяла таку кришечку від пляшечки з водою. А ще я йому дам палицю, якщо випаде багато снігу, щоб йому було зручно ходити. Ось такий красень із тіста у нас вийшов.